Ні, це не міраж. Це справді червоний слон ширяє над Альпами. В цей момент гірськолижна станція Куршевель у французьких Альпах пропонує до уваги своїх відвідувачів виставку скульптора Ришара Орлінскі. Цілий Куршевель і деякі гірські верхівки, іноді до 2000 метрів над рівнем моря, заселені тепер гігантськими монументальними скульптурами. Наприклад, триметровий «Вовк, що виє» на верхівці Візель, слон заввишки 4,5 метри на верхівці Шеню.
Richard Orlinski, c'est un plaisir de vous recevoir.
Ришаре, мені дуже приємно зустрітись з вами під час цієї виставки, надто ж тут, у Куршевелі, де виставляються ваші роботи.
Alors pour cette exposition, notamment à Courchevel, qui a lieu en ce moment, vous avez voulu peut-être sortir les œuvres du musée pour les mettre en plein air.
Ви, мабуть, хотіли, аби ці твори вийшли за стіни музею, так би мовити, на свіже повітря, еге ж?
C'était un petit peu votre volonté au départ?
Ah, complètement. C'était la volonté première, c'est de pouvoir faire en sorte que les œuvres soient accessibles à tout public.
Саме так. Найперше прагнення – це зробити так, щоб ваші твори стали доступними глядачам. У музеї потрібно платити за вхід, потрібно пересуватися, в той час як тут мої роботи самі виходять на зустріч публіці, від наймолодших до найстарших.
Dans un musée, bon, déjà, il faut payer généralement une entrée, il faut se déplacer, alors que là, en fait, c'est mes œuvres qui vont à la rencontre du public, des plus petits aux plus grands, à savoir que les enfants, dès l'âge de 2-3 ans, peuvent avoir accès aux œuvres.
Навіть 2-3-річним дітям вони стануть доступними.
Тваринний світ – центральна тема експозиції. Крокодил, орел, слон, горила.
Quels sont les grands noms de l'art qui vous ont inspiré et aujourd'hui vous vous sentez proche de quel artiste?
Які видатні сучасні художники здійснили на вас найбільший вплив? Які митці внутрішньо близькі вам?
Je suis assez proche du pop art, puisque c'est quelque chose qui a un petit peu bercé mon adolescence.
Я достатньо близький до поп-арту, адже зростав під враженням від творчості таких художників, як Енді Воргол, Розенквіст, Том Весельман, тобто людей, які здійснили чималий вплив на мою роботу.
Et il y a des gens effectivement comme Andy Warhol, comme Rosenquist, Tom Wesselmann, sont des gens qui ont beaucoup d'influence sur mon travail.
Серед сучасників я б назвав Джефа Кунса та Деміана Герста, людей, які мають вплив на мистецтво сьогодення і які присутні на міжнародній сцені.
Maintenant, j'apprécie aussi des gens, des contemporains, comme Jeff Koons ou Damien Hirst, qui sont des gens qui sont influents aujourd'hui et qui ont une présence sur la scène internationale.
Таке мистецтво і справді для всіх.
Et quels sont les matériaux que vous utilisez?
Якими матеріалами ви користуєтесь?
Alors là, en l'occurrence, pour l'exposition, on a utilisé surtout deux matériaux, c'est à savoir l'aluminium, qui est un matériau
У даному випадку для цієї виставки я використав переважно два матеріали. Алюміній, який сьогодні вважається чи не найшляхетнішим у мистецтві, в той час як раніше він був майже виключно промисловим.
qui prend aujourd'hui fait noblesse. Avant, c'était un matériau qui était consacré à l'industrie, et aussi un matériau très, très contemporain qui est issu de la pétrochimie, c'est la résine, avec tous les dérivés.
А ще дуже сучасний матеріал, який є продуктом нафтохімічної промисловості – смола з усіма її похідними, не обов'язково нафтохімічного походження, а також акрил та ряд інших матеріалів, наділених неймовірною гнучкістю та точністю, як на рівні форми, так і на рівні кольору.
Alors, il y a des dérivés qui ne sont pas forcément issus du pétrole, mais il y a des dérivés en tout cas acryliques, enfin tout un tas de matériaux qui sont quand même très très contemporains aussi, où on arrive à avoir une précision incroyable au niveau des formes et au niveau des couleurs.
Виставку «Орлінскі в Куршевелі» можна оглянути на станції Куршевель та довколишніх гірських верхівках до 26 квітня.